Зірка, Боже, цієї зими здійсниться якась ваша мрія. Ви навіть вже це не вірите. Вам здається, що це нереально і це буде у когось, тільки не у вас. Ні, у вас. Ставте плюсики, переказуйте донатики будь-яку суму для енергообміну. Хочу, щоб у вас це сталося. Що ж це за подія? Про романтику питала. У вас було розбите серце, кажуть карти. Так, і ви вирішили якби відпочити, да, від усіх цих відносин, тому що у вас є претензії до життя, до чоловіків, і ви вирішили взяти паузу, полежати. Так, і зараз, до речі, ви навіть не можете визначитися, як же вам краще, з чоловіками чи без. Тобто ви ще на стадії визначення. І до вас йде імператор! Круто! І